Всім привіт! Сьогодні це вже п'ята частина по ковбоям. Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати, напевно, на поїзд. Зараз я подумаю. Так, сьогодні будемо знімати не на поїзд, а на просто на ведмедів. Не на ведмедів. Просто будемо лутати карту, все. Просто обична гра, я так скажу. Зараз ми закупимо патронів. Я, може, буду заняття свої знімати там деякі Roblox Studio. Тому не переключайтесь, будь ласка, на других ютуберів. Не, можна переключатись, типу, дивитись других ютуберів, я вам не кажу не дивитись, дивіться, звісно. Ставте просто всім лайки, підписки, щоб канал продвигався всіх. Там всилайте друзям мій канал, всіх канал продвигайте, щоб більше людей знало. Просіть там маму, тата, щоб підписались там, якщо вам подобається канал мій. Ой. Так. Сьогодні просто будемо грати багато дуже. Ну, як скільки зможемо, стільки зможемо. Оп. Ще скоро у нас стрім буде. Напевно. Якщо я зможу настроїти на стрім, то я якомога швидше зроблю стрім. Завтра у мене буде дуже багато відео нових, прям, бо сьогодні в мене заняття. Тому я зможу ще, напевно, 4 відео зняти десь. 3. Стільки зможу зняти, стільки зніму. В мене ще 6 підписників. Ой, які? 6 відео. Це вже сьоме. Я знімаю всякі. Буде, от наступне вже буде з другом, напевно. Да, буде наступне з другом. То чувак, ми його не будемо вбивати. Бітл Шарк. Оп, все, ми вбили. Оп, погоня. Я не знаю, що по нам стріляють, але ми вже дуже багато задумали. Все, ми вбили. Нам просто... Мені просто мішають всякі люди, тому нам треба швидко відбитись від нього. Стріляємо по коню. Все, побіжали. Побіжали, поки він нас не догнав.
Треба скритися. Быстро. Треба якомога швидше скритися. Добре. Я не знаю, скільки в мене бомб. Скільки в мене бомб? Чотири бомби. Хватить. Нормально. Зараз ми ще на мапу подивимося. До речі, у мене ще друг є один конкурент. Я вас прошу на його канал не заходити. Я не знаю, як його звати канал, якщо чесно. Я не знаю, чи він ще знімає вже. А він хоче канал создати, щоб мені мішати. Ми з ним такі плюс-мінус друзі. Типа друзі, но воюємо. А, оп, оп. Блін, нам, ну ми вмерли. Я думаю, просто зняти всякі ролики смішні дуже. Ой, ні, які смішні. Просто ролики будемо знімати. Більше буде отаких роликів. Бо тут більш такий формат відео. Так. Оп. Я може ще буду якось на дворі там знімати якісь сніжки, якісь битви, школу. Ні, школу я не буду знімати, нам запрещено в телефонах сидіти на перервах. Тому не буду такого. А от буде всякі там. Вдома буде завтра прям буде дуже багато. Отвічаю, буде дуже багато, дуже-дуже багато роликів. Ну, штук 20 я точно зроблю. Ну, це за пару годин, за 2 години. Я буду цілий день буду. Білий ведмідь? А скільки він коштує? А що це таке? А що це, скільки тобі патронів треба? За нього, певно, 1000 дадуть, мені кажеться. Я просто не знаю, чесно, скільки коштує білий ведмідь. Скільки? О, він такий живучий. Щоб ви розуміли, я не знаю, скільки він коштує. Грізлі. Грізлі, певно. 150 доларів, що так мало? Вибачте. Мені друг дзвонить, я мікрофон на пару секунд.
Зараз буде ще одне відео з другом. Я просто мені якось пошвидше. А вон і чувак якийсь. Я скоро создам, щоб можна було писати, тому будете писати всякі коментарі. На мене дивляться, я надіюсь. О! 70 доларів на базу. Бачите, там якісь люди. Ми їх теж нападаємо на них. О, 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 о. О, бачите? Скільки я вже рабанув. Так, нам швидко треба побіжати продати, бо я як поняв, нам буде зараз велика конкуренція. З того, що в мене тут. Я вбив тут. Зараз, якщо він мене знайде, мені кажеться, мені буде не дуже добре. О, бачите? Пет продаж. Всім па-па, бо це було моє найменше відео. Всім па-па!